Анонімка. Книга про битви Баторія з Московитом, 1584 рік. Коли пишуть до свого князя, московити не лише не згадують імені батька, а й не вказують свого, хіба тільки в дещо зіпсованому вигляді, властивому тій мові. Це задля того, щоб показати, що вони в порівнянні з князем не тільки раби, а й ніби маленькі чоловічки, а не люди. Ні на що князь не покладається так сильно, як на фортеці, тому більшість їх розташована у найзручніших місцях між звивинами річок і озер. Гарнізоном, військовими запасами, провізією вони забезпечені ретельніше, ніж будь-який інший народ. Певне, вони засвоїли такий спосіб війни з того часу, коли ще через малозначність свою не мали можливості боротися відкритою силою з могутніми сусідами, і тому шукали захисту здебільшого у властивостях місцевості. Захоплюючи зручні місця, вони потроху просувалися, а потім отримали цей спосіб дій мимоволі, адже бачили, що в будь-якій битві з сусідами, а особливо з поляками, воїни залишаються переможеними. І так вони з самого досвіду лише зрозуміли, що не можна надто розраховувати на хоробрість своїх у битві. До ночі воєводи московитів стали затримувати людей, що втікали, і збирали їх у таборі, переконуючи в ім'я давньої слави народу, в ім'я вірності своїм князям, що ліпше впасти у велику небезпеку і загибель, ніж полишити табір і військове знаряддя, довірені їхній мужності государем. Однак, коли з наближенням небезпеки й ночі страх став наростати, а ніч, здавалося, прикрила їхню ганьбу й сором, зникла остання можливість стримувати натовп, і двоє воєвод, головних над кіннотою, разом з нею накивала п'ятами. Інші двоє, яким були довірені гармати і ядра, залишилися самі у таборі, охопили руками найцінніші гармати, аби показати, що вони до останнього подиху охороняють табір, військове знаряддя та вірність государю. У такому стані їх знайшли на другий день рано вранці, коли наші увірвалися до табору і взяли їх живцем разом із табором і майже 30 гарматами. Польський король Стефан Баторій доклав великих зусиль, аби полонені московити не зазнали образ від солдат, і сам з фортеці дивився на тих, що йшли повз них. Коли ж один солдат, сподіваючись у натовпі лишитися непоміченим, став грабувати деяких, то король кинувся до нього з булавою і забив його. Такий вчинок короля вселив ворогам велику повагу до нього. Поневоленим до останньої межі людям досі були невідомі милість та вірність даній обіцянці, тому й дивувалися вони цим його добрим рисам. На площі фортеці в різних місцях знайдено було декілька трупів наших воїнів. Деякі з наших, як це було природньо, за такої нестачі їжі та усього іншого, щоб вгамувати голод, збирали трави прилеглих до стрілецької фортеці садах, але були захоплені ворогом, і ті, затягнувши їх всередину окопів своїх, умертвили страшенними муками. Помічено було, що з німцями вони були значно жорстокішими, ніж з іншими. Посадивши їх з ногами в казани та підклавши дров у вогонь, вони варили їх живцем в киплячій воді.
Одночасно вони зв'язали їм руки за спиною мотузкою, пропущеною по ліктях, і в наймерзенніший спосіб порізали їм животи й усе тіло частими поздовжніми ранами, так що це виглядало, ніби розірваний панцир. Майже у той самий час була доставлена від московського царя Івана Грозного грамота, у якій він надто принижувався, аби таку смиренність можна було вважати щирою, і просив, щоб король відвів свої війська у середину кордонів і утримався від усіх неприязних дій стосовно його підданих. Наприкінці листа він відвертав короля від суворих заходів, наводив як доказ декілька місць із Святого Письма, хоча мав звичай і був схильний постійно хвалитися більшим значенням письма, ніж намаганням дотримуватись його. Побачивши, що московський цар наполегливо не хоче відступатися від лицемірства, яке й раніше виявляв, король негайно переправив трьома мостами все військо на інший берег Двіни. Посланець короля привіз вельми довгу грамоту, у якій московський князь, як завжди, повторював у довгій промові зміст усіх минулих листів. Король вимагав усієї Лівонії, тому щоб показати, за яким правом московит володіє нею, вів свій рід від якогось Святослава Мстиславовича. До того, як останній прийняв святе хрещення, християнську віру, його буцімто називали Деюргом, і цей Юрг заснував місто Юріїв, яке німці інакше називають Дерптом. Через довгий ряд спадкоємства вся Лівонія дісталась йому як єдиному нащадку того Мстиславовича. Насправді Юр'їв був заснований задовго до заснування Москви київським князем Ярославом Мудрим. Московський цар звинувачував короля і в тому, що депутати від шляхти були запрошені на нараду з його послами, а в цьому вчинку він вбачав образу себе. Дуже сильно нападав на самого короля то за те, що той не королівського походження, то за його жорстокість до переможених, то за його поблажливість до них, яку король вживав, щоб залучити їх до переходу на свій бік. Потім докоряв йому за підступність і хитрість у тому, що спалив розжареними ядрами незвичним способом фортецю Сокіл.